Цікаві факти. Будь ласка. Проше. Дякую. Dziękuję. Будь ласка. Проше. Дякую. Dziękuję. Так. Так. Ні. Нє. Так. Так. Ні. Нє. Як ти кажеш? Як то повідець? Говоріть повільно. Proszę mówić wolniej. Як ти кажеш? Як то повідець? Говоріть повільно. Proszę mówić wolniej. Повторіть, будь ласка. Proszę powtórzyć. Ще раз. Jeszcze raz. Повторіть, будь ласка. Proszę powtórzyć. Ще раз. Jeszcze raz. Послівно. Слово послов'є. Повільно. Поволі. Послівно. Слово послов'є. Повільно. Поволі. Що ви сказали? Co powiedziałeś? Не розумію. Не rozumiem. Що ви сказали? Co powiedziałeś? Не розумію. Не rozumiem. Чи ви розумієте? Чи розумієш? Що це значить? Co to oznacza? Чи ви розумієте? Чи розумієш? Що це значить? Co to oznacza? Я не знаю. Не wiem. Я не знаю. Не wiem.
Так, трохи. Так, трохи. Так, трохи. Так, трохи.